Ми всі прагнемо жити в затишній, комфортній та сучасній країні, в країні, де люди дотримуються певних законів і правил, поважають один одного, де немає місця приниженню і безпорадності, де відчуття захищеності постійне і звичне. Але сьогодні немає ні часу, ні сенсу чекати, коли настане це світле майбутнє. Його треба творити тут і зараз, нам самим. Національний проект «Безпечна країна» створений саме з цією метою. Вже сьогодні змінити Україну, зробити її більш комфортною, привабливою і безпечною. Проект засновано Міжнародним благодійним фондом допомоги постраждалим внаслідок ДТП. «Безпечна країна» – це національний рух соціально відповідальних людей, що включає в себе впровадження масштабних проєктів, пов'язаних з безпекою, тісну співпрацю з усіма гілками влади, пропаганду європейських цінностей життя і просвітницьку роботу з широкими колами населення, виховну роботу з дітьми та підлітками. Це об'єднання небайдужої молоді і можливість для її самореалізації. «Безпечна країна» – це ряд напрямків, кожне з яких вимагає негайного втручання і рішучих дій. Насамперед, це безпека дорожнього руху, зниження смертності та травматизму на дорогах, екологічна безпека, протидія екологічним катастрофам та боротьба за чисте довкілля, безпека життєдіяльності, дотримання правил поведінки в екстремальних ситуаціях, навчання дорослих та дітей навичкам надання домедичної допомоги, безпека дітей, протидія будь-яким проявам дитячого насильства, булінгу у закладах освіти, захист прав дітей. Безпека на транспорті, зниження смертності та травматизму на дорогах. Уже сьогодні реалізується проект «Знай, вмій, врятуй». Обов'язкове вивчення школярами старших класів навиків домедичної допомоги. I can help you – тренінг з надання домедичної допомоги для молоді, яка перебуває в конфлікті з законом. В школах і дошкільних навчальних закладах проходять уроки з поведінки на дорозі. Проводяться заняття з надання домедичної підготовки у всіх школах країни та в рамках масштабних фестивалів та заходів. Засновано всеукраїнські кампанії по популяризації світловідбивних елементів на одязі і необхідності використання ременів безпеки. Величезний резонанс має всеукраїнський конкурс фото та відеоробіт «Молодь за безпеку дорожнього руху». Планується створення мережі надання невідкладної домедичної допомоги по всім магістралям України, запуск тематичного YouTube-каналу, інспекція дорожньої інфраструктури біля шкіл і дитячих садів і наведення порядку в співпраці з органами комунальної влади, залучення всіх учасників дорожнього руху в проєкті зі збору інформації про некоректне розміщення об'єктів дорожньої інфраструктури і виправлення недоліків, запуск масштабного проєкту проти використання смартфонів за кермом, створення мережі інформаційної, медичної та правової допомоги водіям з-за кордону.
Екологічна безпека це виховання відповідальності у дітей і підлітків в аспекті збереження довкілля, розгортання національного проекту по виявленню місць екологічних катастроф і робота з місцевими органами влади щодо їх ліквідації, боротьба з забрудненням атмосфери вихлопними газами автомобілів та пропаганда альтернативного транспорту. Безпека життєдіяльності. У школах, великих компаніях, фірмах, державних установах проводиться роз'яснювальна робота щодо правил поведінки у разі надзвичайних ситуацій техногенного чи природного характеру, терористичної або військової загрози. Безпека дітей. Запроваджено національний конкурс фото та відеоробіт «Протидія булінгу». Іде пояснювальна робота з учнями, робота зі шкільними психологами та службою довіри для дітей, підлітків та юнацтва. Наша мета створити безпечну країну для кожного. Але ми не зробимо цього без твоєї допомоги. Приєднуйся!